Рішення про святкування цього дня ухвалили у дві тисячі другому році. З того часу щороку двадцять першого березня по всьому світу вшановують акторів-ляльководів, майстрів-лялькарів і всіх працівників лялькових театрів. Ці люди дарують радісні емоції дітям і дорослим, про них пишуть книжки, їхнім мистецтвом захоплюються. І це попри те, що зазвичай вони залишаються в тіні своїх героїв. Наші журналісти не тільки потрапили за лаштунки малої сцени Академічного театру імені Лесі Українки, а ще й мали теплу розмову з акторами лялькових вистав.
Дивись же, братику, бережись, добре в хаті зачинись.
Ко?
І тихесенько сиди та мене з роботи жди.
О!
Бо лисиця хитрий звір, і куди страшніший, як тхір.
О! Ха-ха! Отаке сказав! Звичайно, не ловитиму гав!
Так виглядає закулісся вистави «Лисичка, котик і півник». Актори настільки вживаються в своїх персонажів, одразу й не скажеш, що у ролі півника улюблений Лаврін з Кайдашевої сім'ї, актор Іван Чебан. Зізнається, йому легше працювати у такій виставі, ніж його колегам, бо навчався саме за спеціальністю актор театру ляльок.
Ми змінювали все, змінювали голосову характеристику, змінювали свою пластику, пластику ляльки. Тобто у ляльки теж має бути своя пластика. Це не просто коли ти одягаєш там рукавичку, да, і ти е, якісь рухи робиш. Кожен погляд, це має бути точно. Якщо це буде точно, тоді маленький глядач повірить. Е, тому що цього глядача найменшого, його немає сенсу обманювати, він е, не буде сміятися, якщо йому не смішно, або не буде плакати, якщо йому не хочеться плакати.
За словами Івана, існують багато систем ляльок, серед яких маріонетки, гапітні на жердинах чи, скажімо, як у театрі Кам'янського, ляльки-рукавички. Від системи залежить і вартість ляльки, яка може сягати від кількох сотень до декількох тисяч гривень за екземпляр.
Тут можна більше магії, от більше. Якщо на великій сцені в театру драми це зі світлом можна погратися, можна зробити якісь такі речі, то тут ваша фантазія просто завершується тільки в вашій голові. Тут можна зробити все, що заманеться. І, звісно, це великий, величезний, я вважаю, подарунок для нашого міста, величезний подарунок для наших дітей.
Кожна вистава відрізняється не тільки за сенсовим наповненням, але й складністю виконання, причому як емоційно, так і фізично. Наприклад, як вистава «Здрастуй, сонечко».
Ми там граємо сніговичків. І от тридцять п'ять хвилин у нас рука майже не опускається. Звісно, після вистави, ну, хоч, ну, казалось, там, да, півтори, може, кілограми, дуже небагато, але воно простояти тридцять п'ять хвилин і вже трошки важкувато. Сама історія, яка доводить, от ми виходили, виходимо на поклін, і мами сидять з червоними очима, тому що там величезна історія про самопожертву Те, що зараз роблять тисячі наших українських людей просто в нашому житті.
Валентин Кошля навчається на другому курсі Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури за спеціальністю актор драми. Хлопець вже включений до театральної трупи Кам'янського, а також грає у лялькових виставах «Лисичка, котик і півник» та «Здрастуй, сонечко». Каже, мистецтво роботи з ляльками опанував за місяць. Спочатку було нелегко, але тригодинні репетиції дали бажаний результат.
Коли ми відіграли прем'єру, я відчув від глядачів неперевершені емоції. В мене всередині все змінилося, я зрозумів, що діти, вони реагують на все. Все, що їм не даш, добре, вони на все реагують. І це мені подобається найбільше, тому що вони щирі, вони, вони відверті.
А далі Валентин залюбки погодився провести нам лікнеп з лялькового акторства. За приклад взяв свого персонажа – зайчика. Обов'язковою умовою в роботі з такими ляльками є одягання білої тканинної рукавички. Вона допомагає пальцям зручніше знаходитися у спеціальному отворі, а отже і керувати лялькою.
Я вдягаю собі просто рукавичку, щоб збільшити об'єм, щоб вони не випадали. Вдів пальчик тут. Що це можете спробувати?
Ой.
Ось. Да. Вдів, поправив все, щоб він був гарний. Ось. В мене тут ручка. Ось рычажок, який відкриває ротик. Здоровенькі були! Як це маєте? Я вже з ним зріднився. Він же як мій брат рідний.
Ось так, дорогі друзі, після завершення вистави спілкування з акторами вирішила й собі спробувати, як же то управляти лялькою. Вибрала собі ось таку ворону. Я вам хочу сказати, що це не така вже і легка справа. Але, як говорять актори, через місяць-два можна бути вже профі. Тому полетіли тренуватися. Вітаємо всіх причетних до Міжнародного дня лялькаря. Ви своєю діяльністю даруєте радість дітям і дорослим. Саме від вас залежить характер, настрій та емоції казкових персонажів. Адже уміння подарувати потрібну атмосферу – це дійсно мистецтво, що заслуговує на оплески.